Афірмації успіху в професії та кар'єрі.
Афірмації успіху в професії та кар'єрі. Моя свідомість налаштована на швидку кар'єру. Моє кар'єрне зростання – справа моїх рук. Щодня я відкриваю в собі нові таланти для успішного майбутнього. Я впевнено йду дорогою до свого процвітання. Мої таланти потрібні роботодавцям. Я щодня залучаю свої приховані здібності до просування по службі. Я орієнтована на пошук нових можливостей для побудови свого благополуччя. Моє творче зростання – ступінь на шляху до феноменальної кар'єри. Я постійно піднімаюсь до вершини моєї кар'єри. Кожен мій день – ступінь у кар'єрних сходах. Сьогодні я піднімаюсь ще вище, ніж учора, сходами успіху. Завдяки моїй старанності та дисциплінованості я на чудовому рахунку в компанії. Я люблю бачити плоди свого професіоналізму. Я справжній професіонал, і це мені подобається. Моя професія – мій свідомий вибір. Я завжди працюю як фахівець. Я затребувана на будь-якому місці роботи, тому що я маю прекрасні здібності. Я приношу на будь-яке місце роботи оптимізм та впевненість у собі. Всесвіт постійно відкриває мені нові можливості професійного зростання. Я щодня доводжу свою цінність як співробітник компанії. Сьогодні я отримую новий імпульс для побудови кар'єри. Я відкрита для ухвалення нової роботи, яка дасть мені новий творчий імпульс. Моя постійна мобілізація на вирішення нових завдань приносить мені успіх. Я з радістю та творчим піднесенням будую фундамент своєї кар'єри. Я випромінюю творчу радість та енергію позитиву у будь-якій компанії. Щодня я переконуюсь, що можу вирішувати складні завдання краще за інших. З кожним днем зростає моя впевненість у моєму професіоналізмі. Щодня я підтверджую свій професійний статус.
Моє успішне місце у компанії відповідає моїм здібностям. Я самостійно вибудовую стратегію своєї кар'єри. Щоранку я прокидаюся з радісною думкою про мою самореалізацію в професії. Всесвіт підтримує моє прагнення професійної досконалості. Я знайшла справу свого життя і з задоволенням нею займаюсь. Я вдячна за корисний досвід, який дарує мені життя. Кожен день дарує мені зустрічі з впливовими людьми, які допомагають моєму кар'єрному зростанню. Щодня удосконалюється моє вміння керувати ситуацією у кар'єрі. Вищі сили допомагають мені в усьому. Я щодня удосконалююсь у професії. Мої професійні навички роблять мене чудовим фахівцем. Я завжди надихаюсь результатами своєї роботи. Я відкрита для прояву та втілення будь-якої ініціативи. Я рада отримувати пільги та бонуси за добре зроблену роботу. Мій досвід завжди позитивно оцінюється оточуючими людьми. Сьогодні мій пошук найкращої роботи виходить на новий рівень. Умови моєї роботи – мій свідомий вибір. Мої зусилля у роботі адекватно оцінює начальство, підвищуючи мій статус. Моя свідомість запрограмована на успіх кар'єри. Всесвіт посилає мені достатньо можливостей для зростання кар'єри. Я завжди отримую допомогу Всесвіту, вирішуючи поточні питання на роботі. Мої завзятість та наполегливість високо оцінюються колегами та начальством. Я легко знаходжу оригінальні рішення будь-якого питання у роботі. Я щодня перетворюю свої мрії на реальність. Я отримую допомогу від Всесвіту у просуванні службовими сходами. Я відчуваю, що вищі сили підтримують мене у моїх амбіціях. Я використовую кожну подаровану вищими силами можливість для вдосконалення та покращення свого професійного статусу. Я приймаю до себе удачу. Мої амбіції ведуть мене до кар'єрного злету. Я задоволена, що маю кар'єрні амбіції. Я щодня реалізую свої можливості.